Доброго ранку, наші дорогі глядачі, доброго ранку всім тим, хто тільки но до нас долучився. Ми нагадуємо, що в ефірі програма «Ранок на Тисі». Працюємо ми до 9 години, працюємо у прямому ефірі.
І сьогодні зараз у нас в гостях голова благодійного фонду I Believe in You Сергій Шарик.
І говорити ми будемо, власне, про
Доброго ранку. Так.
Добрий ранок, добрий ранок.
цю організацію. Доброго ранку, раді вітати в нашій студії. Цікаво дізнатися про рік народження, про ідею народження благодійної організації, коли, як, ось розповідайте нам, будь ласка.
Я можу навіть з впевненістю конкретно сказати, що це 1 березня 2014 року.
Тобто нещодавно день народження було.
Так, нещодавно нам було 3 рочки. Займаємося взагалі цим трошки довше, але офіційно і конкретно як організація 3 роки. Днем народження організації можна вважати проведення першого такого благодійного турніру з міні-футболу. Він зараз є вже традиційним, але тоді то був початок, тоді я був там організатор, суддя, учасник, <laughs> винний всьому.
Традиційним, так? Тобто ви всі функції виконували.
<laughs> Тобто, ну, наразі все трошки краще виглядає, ніж тоді, але початок це якраз оцей турнір, і це 3 роки тому.
Як пройшов цей перший турнір? Ви пам'ятаєте, скільки вдалося зібрати коштів, на що вони пішли?
Я пам'ятаю ці хороші роки, коли <laughs> 3 роки тому все було трошки по-другому, тому що та сума, яка була зібрана тоді, скажімо так, коштувала трошки більше, ніж зараз, у зв'язку з зрозумілому зв'язку.
Певними причинами, так.
<laughs> Відразу після того турніру ми поїхали в Вільницьку школу-інтернат до діток, і зараз це є традиційним, тобто ми влаштовуємо турнір на зібрані кошти, ми їдемо або до дітей, або допомагаємо, там недавно допомагали діткам, збирали кошти для операцій і т.д. і т.п. Тобто, ну, практично весь заробіток, скажімо так, фонду йде на такі штуки.
А от як прийшла ідея взагалі зайнятися благодійністю? Не так багато людей в нас, які цим піклуються про це і задумовуються, про те, що потрібно допомагати.
Тим більше молодь, от саме молодь.
Так.
Колись давно я починав з такою організацією, як «Купи зустріч».
Угу.
Навіть не то, що починав, я просто був там лотом.
Знаємо.
Угу.
Потім один або два рази поїхав з ними, якось побачив у тому перспективу, побачив то, що Допомагати можна, допомагати потрібно і допомагати може кожен насправді. Тобто не важливо це, чи допомагаєш ти грошима, чи допомагаєш ти тим, що просто поїдеш до тих дітей, допомагаєш тим, що виділиш свій час в першу чергу. Тобто, ну, і це мені виходить, і це приносить мені задоволення, чого б цим не займатися, тобто, ну, як мінімум.
Але потрібно було зібрати команду, яка б допомагала, підтримувала, разом їздила. І чи важко було це втілити?
Так, це було дуже важко, і це є важко на даний момент, тому що бували такі поїздки, коли я їхав сам, просто нікого не було. То що плюс купи зустріч в тому, що вони займаються цим не цілий рік, а займаються конкретно один період, тобто взимку.
А це ще
Тоді Миколай, ці свята, воно якось аж, ну, проситься, щоб поїхати
Новий рік, Дід Мороз.
Угу.
комусь допомогти. А цілий рік ти цим, ну, це трошки важкувато. Тим паче ми їздимо практично 2 рази в місяць. І дуже мало людей реально, які готові, ну, виділити той час, виділити в першу чергу час, мені здається, тому що все інше, в принципі, вже більш-менш наладжено і ну, функціонує без того, що... А от люди, волонтери, з тим проблема. З цим проблема є і зараз.
А є певна підтримка від якихось, може, там влади, чи неурядових організацій, чи фондів?
І чи звертаєтеся ви за допомогою до...
Наша організація є максимально аполітичною, і я не звернуся до політики, до таких політичних установ або там партій, фізичних облич, <laughs> скажімо так, чисто із принципу. Тому що якщо людина хоче допомогти, вона може допомогти як людина, а не як політичний діяч і т.д.
А, якась сила.
і т.п. То що
Ось зараз з'явилися світлини на наших екранах. Це ми так фотозвіти такі, так, від
Так,
так,
діток.
це з
є таке.
Діток багато і бачимо щасливі обличчя.
будинку.
Це, напевно, ось це успіх. Тобто вважається справа виконана, коли ти бачиш ці щасливі обличчя.
Ну, це <laughs> найкраще дякую, скажімо так.
Ось бачимо багато, багато. Це учасники турніру, я правильно розумію, що зараз? Не тільки, так?
Це друзі.
Друзі, тобто багато тоді.
Друзі, колеги.
От
Але одиничні випадки, коли їде насправді так багато людей. Тобто в основному нас їде, ну, 4-5 чоловік. Тобто це ну, максимум, скажімо так.
Ну, я і знайомих багато, багато бачив, що їхали, так.
Організація діє вже 3 роки, офіційно, неофіційно більше.
Так.
Яку роботу пророблено за цей час? Скільки ви об'їздили шкіл, інтернатів, скільки допомогли скільком діткам?
За 3 роки організації і за 7 років, які я займаюся особисто цим, я об'їздив практично все Закарпаття, практично кожен інтернат.
Найбільшим, ну, суб'єктивно, але я вважаю, найбільшим плюсом, найбільшим таким вагомим нашим досягненням є то, що ми почали возити дітей на екскурсії, наприклад, в Ужгород.
Досягненням, так?
Тобто останнє наше, ну, це для мене було, ну, найбільше досягнення. Ми привезли в Ужгород дітей з 5 інтернатів. З 5 інтернатів Закарпаття.
Ого, це важко організувати,
Це
А вони, можливо,
напевно.
150 дітей,
і не були ніколи в Ужгороді.
які не були ніколи в Ужгороді.
Так.
Це 5 інтернатів, це 5 автобусів. Це колосальна робота насправді, того, що, по-перше, організувати це, починаючи від дозволів, транспорту, людей на 150 дітей, уявляєте, скільки потрібно волонтерів.
Дозволи, напевно, так?
Величезна робота.
У них була екскурсія в МЧС України в Закарпатській області, тобто їм дуже велика вдячність за те, що вони показали дітям ці пожежні машини.
Да, там це в них вражень майже було просто.
Це круто, для мене це круто, тому що я з відкритим ротом дивився на це все, а для дітей це, ну,
Ще
Тим
взагалі.
більше.
більше.
Потім ми влаштовували їм такі, ну, спортивні такі змагання у Боздоському парку. Ми завжди стараємося, перед цим просто була така ж схожа екскурсія, ми привозили 3 інтернати. 5 це був, ну, поки що максимум, я надіюсь, поки що. І ми організовуємо наступним чином. Наприклад, ці 5 інтернатів, вони змагаються між собою, але не за інтернатами, а за дітьми. Тобто діти діляться на 3, 4, 5 команд.
Угу.
Але не один інтернат проти другого, скажімо так.
Щоб
А це
О, це об'єднання.
спілкуватися, об'єднувати їх.
об'єднує, тому що це знайомляться діти між собою, розуміють, що вони не одні і т.д. і т.п. Це дуже круто і круто, що в тому плані, що це не лише спортивні змагання. Вони отримують бали за спортивні змагання, за поведінку, за манери, за такі штуки, які потрібно виховувати зараз, поки воно, ну, того, що навчитися курити, скажімо, дуже просто, а навчитися викинути мусор за собою в мусорник, а не просто.
Хоч куди.
Тобто це трошки складніше і, на жаль, цього їх не вчать ті, хто би мав вчити.
Так, ну матеріальна допомога це також це дуже велика, ну, велику важливість має. А от і допомога саме в соціалізації це також величезна робота. І от не знаю, там, наприклад, ну, багато благодійних організацій займаються тільки тим, що от просто так.
Їздять на місця, а от ви центр їх.
Так, а от тут, щоб от людей, ну, привчати до життя, до соціалізації, це дуже велике, ну, великі плюси, велике надбання. Дякую за це, Сергій. А ще одне запитання. От чому саме більше, от ви привозите також там і подарунки, всього, чому більше всього дітки радіють, коли їм привозять?
Дітки більше радіють тобі, коли ти приїжджаєш.
Ага.
Не тому, що ти привозиш, а тому, що ти несеш десь тут, а не от так. То, що я завжди Ну, намагаюся, ну, то, що у нас якось воно так було поставлено, що от ми їдемо в інтернат, що потрібно везти? Треба везти конфети, треба везти щось солодке. Це все добре, класно, дитина з'їла ту конфету і забула, все, закінчилося. Тобто я бачу, що в таких штуках потрібно, наприклад, ми міняли проводки, ставили двері. Тобто це така штука, яка не популярна, скажімо, для дітей, тому що він не оцінить те, що привезли двері, які, ну і що.
Йому що?
Але йому буде тепліше. Розумієте, вода в крані не стане гарячішою, якщо ти привезеш мішок конфет. Тобто, а то, що ти будеш робити з дітьми, це набагато більше. То, що, наприклад, у нас є така вже традиційна, не рубрика, а, наприклад, з Ільницької школи. У нас є, у кожної дитини є зошит, який ми привозимо конкретно для них, і вони пишуть в тому зошиті, наприклад, кожен раз у нас якась нова тема. Ми приїжджаємо і пишемо, от вони пишуть, там, ким я хочу в майбутньому стати і що я маю для цього зробити. Вони про це пишуть. Там, наступна сторінка, ми приїхали наступного разу, вони щось пишуть. Оце набагато більше, чим конфети, чим... Я не кажу, що це не важливо, але це, ну, мені здається, опять же, суб'єктивно, що це правильніше.
Це увага, це увага.
Тобто можна привезти одну конфету і на 2 години довше посидіти. І це буде більший і більший плюс.
Для них це буде важливіше і вагоміше. А це, ви пам'ятаєш свою першу поїздку взагалі, які були враження від того? От це, ну, я багато знаю про те, що люди, котрі починають займатися благодійністю, вони просто, ну, переключаються, якийсь тумблер переключається, і вони не можуть зупинитися, і от більше і більше це роблять.
Перша поїздка конкретно для мене це було, ну, я навіть толком не уявляв, куди я їду, для чого я їду. Я їхав туди як, ну, робоча сила. Тобто сказали, треба поїхати, там щось зробити. І тут ти приїжджаєш туди, розумієш, де ти, розумієш, що це. І коли там через певний час, там години 2-3 ми там були, і в кінці тебе обнімає дитина і питається, а коли ти приїдеш наступний раз? І я мав приїхати туди, взагалі та організація мала приїхати туди наступного року. Як ти скажеш дитині, що ти приїдеш через рік? Можливо. А можливо і не приїдеш. Тому що в основному хтось приїхав раз в рік і більше його ніколи там не бачили. Тобто я сказав, приїду наступного місяця. І відтоді я їжджу кожен місяць. Тобто, ну, і, ну, не можна тим дітям, якщо ти вже щось сказав, то потрібно робити.
Ви виконали свою обіцянку.
Ну, це взагалі так. А конкретно їм, ну, їм і так нелегко, і мені здається, що виділити для мене пару годин і поїхати набагато простіше, ніж не стримати цю обіцянку. Тобто, ну, так що стараємося.
А от сама назва I Believe in You, вона націлена на тих дітей, з ким ви працюєте, що от ви вірите в них взагалі хто придумав?
Чи це від їхнього імені йдеться?
Це так. Так.
Ідея I believe in you, я вірю в тебе. Ідея ця і для дітей, і для людей, які цим займаються. Того, що я дійсно вірю в те, що одна людина може зробити багато, двоє більше, троє ще більше. Тобто це і є ідея організації. Один я ніколи б нічого цього не зробив. І двоє би, напевно, не зробили. Але нас не двоє і не троє. Тобто, наприклад, от для того, щоб зробити цю екскурсію. Колись, коли я це придумав, це було нереально. Це просто, типу, як привезти дітей в Ужгород? Як ти прийдеш, скажеш, сідайте в автобус, поїхали. Тобто, про що ти говориш? Але ця ідея, я там <laughs> заразив, скажімо, там ще одного, ще одного, ще одного. І коли ця куча людей були запалені одною ідеєю, можна зробити все, я в це вірю. Тобто, ну, і вірю, що далі буде лише краще.
Сергія, які плани на майбутнє? Які зараз, можливо, ви плануєте поїздки, можливо, глядачі небайдужі, ми б долучилися до поїздки, якось допомогли б, і які зараз нагальні речі, які потребують діти?
Найближча поїздка буде в наступну середу. Наступну середу ми їдемо в Нижній Бистрий. Наразі там є 153 дітей. Нагальна потреба в Нижньому Бистрому є в тому, що в даний момент ми будуємо там спортивний майданчик. Футбольний спортивний майданчик.
Нещодавно, наскільки мені відомо, там вікна поставили, так?
Так.
Пластикові. Зараз
Проблема в тому, що школа знаходиться в гірській місцевості, де багато, грубо говоря, та площадка стоїть в воді, і користуватися нею можна раз в рік, там, образно говоря, то, що поки розтане сніг, поки перестануть дощі, тобто там в кінці травня ти можеш на ній пограти.
Зійде вона.
Ну, как би не особо фізкультура, скажімо так.
А переміщувати будете її чи там?
Ми не будемо її переміщувати от такого плану, як штучний
роботи.
Угу, покриття просто буде таке.
майданчик, тобто штучне покриття. Це, ну, так само, це поки що такі нереальні суми і нереальна кількість роботи, але воно йде. Тобто вже є виритий котлован, вже закуплений цемент, в понеділок мають заїхати там перші, я не знаю, 2-3 камази щебню, тобто, ну, все робиться.
І все це силами вашої організації, вірно?
Так.
Ну, ви якісь аукціони проводите, як інша організація. Ну, яким чином залучаються кошти? Люди ними діляться.
Один з найбільших таких цих <laughs> акціонерних товариств, які залучають туди кошти, є, опять же, цей наш футбольний турнір. Зараз буде на початку травня, якщо все добре, буде проводитися така благодійна барахолка, яка також має на меті зібрати кошти для цього майданчика.
Це будь-хто може там прийти з якимось речами, чимось продати, і виручені кошти вони підуть на
Абсолютно будь-хто, абсолютно. Так.
А от турніри полягають в тому, що я плачу певну суму для того, аби взяти участь у грі, так,
благодійність, так?
Так, це є благодійний внесок.
вірно?
Команда, яка хоче зареєструвати себе, у нас дуже демократичний, скажімо так, внесок, це 300 гривень з команди. В команді 8 чоловік, тобто, ну, для того, щоб пограти,
Ну, це мізер, це насправді небагато.
Так, дістати задоволення ще.
це і приємно, і корисно, і, ну, я думаю.
А багато команд взагалі залучається там турніру?
Останні турніри це практично, ну, 16-20 команд. Тобто, ну, за 3 роки це вже 22-й турнір у нас був якраз недавно.
Тобто багато.
Тобто, ну, це вже така сім'я, які ми, знаєш, ну що там, коли, <laughs> ну там 30 квітня, ну хорошо, давай, <laughs> знаєш, я знаю, хто там буде, хто як грає, хто що, тобто, ну,
Ну, так потужно, активно. <laughs> Коли граємо.
Це дуже крута ідея залучати через спортивні якісь
це,
Це і корисно, і...
так, івенти, залучати кошти. Це, ну, насправді, можливо, там в планах ще не тільки футбол, там може якісь, ну.
ну, то, що це минулого, ну не минулого, навіть в перший рік існування організації, мені здається, я пробував організовувати такий турнірчик стрітболу. Що знаєте, що це таке?
Угу. Це баскетбол на вулиці, так.
Та, баскетбол на вулиці, на одно кольцо. Цікаво, але, скажімо так, футбол більш така закарпатська гра, ніж баскетбол.
Так.
Лобза, да.
Та, тут, знаєш, не поспориш. Тут.
А Сергій, ви сказали про те, що ви їздите 2 рази на місяць. Це різні інтернати, це різні школи, так?
Різні, різні.
Ви керуєте, так, куди і скільки разів? Ви намагаєтесь рівномірно розподілити, ну, розділити, чи є все-таки пріоритети, де проблем є більше проблем в інтернатах?
Проблеми є всюди, але дійсно є якісь пріоритетніші, якісь трошки, які не то, що можуть почекати, ти просто не можеш розірватися. Тобто в ідеалі хочеться зробити таку більшу команду, щоб ці дві поїздки могли стати як мінімум чотирма. Тобто, щоб команда їхала в один день в два інтернати, т.д.
Так одночасно і туди.
і т.п. Поки що цього, на жаль, немає. І була така, ну, не мета, ціль, можливо, ще попробую щось зробити з того. То, що в Ужгороді досить багато людей, хто займається благодійністю. Кожен по-своєму, кожен має своє якесь бачення, але мені здається, якби це все об'єднати, Було би краще в першу чергу для тих, кому ми це робимо. Тобто, але є ще така штука, знаєте, що кожен це бачить по-своєму, і
Угу, можуть бути конфлікти.
я не хочу не те, щоб були конфлікти. В ідеалі я би хотів просто, щоб зробити таку, скажімо так, мапу Закарпаття, де будуть позначені інтернати.
О, ще один путівник.
І щоб ти просто бачив, от ти відкриваєш там, грубо говоря, інтернет, дивишся, от там, наприклад, такий-то інтернат, там стільки-то дітей, такі контактні номера телефону, є такі потреби.
Там і потреби, які там.
Останній раз туди їздив Вася і Міша, повезли вони туди то-то, то-то, та, треба ще то-то, то-то.
Ну. Ну. То-то і то-то, а треба і ще то.
І фотозвіт чи відеозвіт.
Така прозора система.
Ну, тобто, просто, наприклад, можливо, є люди, які не хочуть там з якоїсь організації. Просто він хоче сісти в машину, поїхати туди. Куди поїхати? Звідки взяти той номер? А так ти все бачиш. Ну, мені здається, було би круто. Але <laughs>
Ні, так це все реально.
Але я правильно, досі ви не мали співпраці з іншими благодійними організаціями? Все самостійно.
я маю співпрацю абсолютно з усіма організаціями, тому що я знаю всіх тих людей, знаю не один рік і можу поїхати там з кимось, з тим, з тим, з тим, з тим, але це ніяк не називається і ні до чого не веде.
З усіма, вірно?
Це просто хтось може зі мною поїхати, тобто це не проблема, але було би набагато більше толку, <laughs> скажімо так, якби це робили всі разом. Тобто тоді,
Це
Об'єднуючи сили
так.
як притчі ти про прутик, там, коли один зламається, а багато і
зусиль.
Але це насправді так і є.
так.
Тобто, ну,
Ну, ми будемо сподіватися, що, можливо, вдасться якось більше, тісніше налагодити ці зв'язки і вже об'єднати сили.
було би дуже круто.
Адже мета ж одна – ощасливити цих дітей, допомогти їм якось.
Якби це всі зрозуміли, то
Знаєте, от я спілкуюся з вами, і мені дуже приємно, що такі молоді люди, вони усвідомлюють часто набагато більше, ніж дорослі, і якось розуміють і бачать вирішення цих проблем зовсім з іншого боку. І ви довели мені, що молоді люди, на них можна покладатися, і в цьому за нами майбутнє. Ми вам дуже дякуємо за ранковий візит. Де можна знайти вас, де можна сконтактуватися? Якщо глядачі вирішили допомогти, як можна до вас додзвонитися?
Найпростіший спосіб — це, звісно ж, всесвітня мережа.
Соцмережі.
<laughs> Тобто в інтернеті знайти нас, я думаю, не є проблемою.
Так.
Тобто там є і номера телефонів, і розписані абсолютно всі поїздки, і т.д. і т.п., всі події. До речі, хотів би ще, якщо є трошки часу,
Звичайно.
Так, так.
у нас є один такий, ну, нова така ідея, такий віток в організації, що ми ще не пробували робити. Є куча штук, куди ходять, скажімо так, мами з дітьми. Звичайні мами з дітьми, не з якихось там сімей таких неблагополучних, де вони діляться, там, як я годувала груддю, як твій спить, які памперси купляєш.
Угу. Як клуб своєрідний.
Та. Ну, я дуже хочу зробити таку штуку з татами.
<laughs>
Угу.
Щоб це було.
Так.
Потрібна річ, потрібна.
Така робоча назва цього має бути «Тато дай». Типу «Тато дей». І воно має на меті носити в собі таку штуку, як хай мама відпочине. Тобто, як мінімум, ти на годину забираєш ту дитину.
Так, Сергій молодий батько, ми
Який чудовий гість.
Так.
нагадаємо.
Я просто це розумію на собі.
Так, і це він прекрасно так, з власного
З власного досвіду, так?
Тобто просто, і знову ж таки, це мало того, що ти допоможеш мамі, ти більше наблизишся до своєї дитини, хоча, наприклад, я знаю по собі, що ти все рівно там душі в ній не чаєш.
досвіду. Да.
Мається на меті ще плюс така громадська діяльність, яка, наприклад, от зібралося 10 тат, <laughs> скажімо так, які, і ти там кажеш...
Так, мене звати Сергій і я тато. І всі. <laughs> Так, ну.
Так, ну такого плану. І тут ти кажеш, а от в мене в районі там погана пісочниця. Нема питань. Ми купили доски, купили мішок піску, приїхали в той район і зробили тобі пісочницю.
І все своїми силами робити.
Тобто, і щоб діти це бачили і розуміли, що зробили суботник, пішли по набережній, пройшлися з дітьми, які збирають з тобою сміття. І ти їм пояснюєш, що, ну, можна просто не кидати, його там не буде. Тобто, і можна просто та-та-та-та.
Такий виховний момент присутній.
Тобто, ну,
Круто. Ми чекаємо на відкриття цього клубу.
Це надзвичайно цікава ініціатива, дуже крута ідея.
Всі тати, точніше, всі мами, всіх тат туди, напевно, будуть членами вашого клубу. Ну, ми бажаємо вам успішної реалізації цього проекту.
дякую.
Чекаємо вже звітами, фотозвітами. Дякуємо вам за візит, Антон, нагадаю.
Дякую, що завітав.
Вам дякую, що запросили.
Це у нас сьогодні був Сергій Шарик, голова благодійного фонду I Believe in You. Прекрасна розмова, цікава і дуже дякую за те, що ти робиш, Сергій. Дякую, що прийшов.
Дякую, що запросили.
Дорогі наші глядачі, наш ефір триває, попереду гості. Ми продовжимо спілкуватися з цікавими та талановитими особистостями. Дочекайтесь нас.